Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо такий чудовий грузинський соус ткемалі. Будемо його готувати з слив, з додаванням великої кількості зелені, базилік, кінза, петрушка, перчик чилі, часничок. Сливу будемо ми попередньо відварювати. Зараз будемо показувати вам увесь процес. З вас, звичайно, лайк, підписка на канал. А ми приступаємо до приготування. Друзі, давно планували цей соус на нашому каналі, так як літо, час зелені, сливочок, аличі. Але не в тому головна причина, що саме зараз ми готуємо цей соус. Ми хотіли приготувати страву харчо, в якій йде соус ткемалі. Але чомусь ми його в магазинах не знайшли. Отож, ми його готуємо самі. І так, в першу чергу нам потрібно проварити сливи. Має така получитися у нас однорідна маса, яку ми потім через сито переб'ємо. І получиться такий сливовий джем, в який будемо додавати зелень і усі приправи. Так, на м'ясорубці нам потрібно буде перебити перчик чилі, чесночок, кінзу, петрушку, трішки укропчика і базилік. І получиться така суміш, яку ми вже додамо до сливового пюре. Сливочка розварюється. Ще трішечки. Ми її поставимо остигнути і потім будемо через сито перебивати, де на фініші нам потрібно сливове пюре. Сливочки на ткемалі готові. І зараз вони трішки вистигнуть, і ми будемо через сито їх перебивати. Так, ось стільки в нас вийшло сливового пюре. І зараз будемо на м'ясорубці робити заправку з зелені. Так, зараз нам потрібно буде на м'ясорубці перебити зелень, перчик чилі і декілька зубчиків часничку. Після чого ми додамо до цієї суміші приправки, перемішаємо.
Так, ось стільки в нас вийшло суміші з зелені. Зараз ми сюди додамо приправок і відправимо до сливового пюре. Так, додамо зараз до сливового пюре трішечки сванської солі. Так, поставили сливове пюре ще трішечки на газ і почали вводити приправи. Додали цукор, сіль, е, сванську сіль, е, трішечки уцхо-сунелі. Так, ввели до соуса зелень і все проварюємо на невеличкому вогні. Друзі, соус ткемалі вийшов неперевершеним. Це дуже насичений, дуже смачний аромат. См- на смак просто дуже-дуже смачно. Всім рекомендуємо приготувати. Друзі, бачите, знайшли ми вихід із ситуації. Не знайшли ми у магазині, на базарі цей соус. І таки ми його приготували самі. До харчо ткемалі буде супер. Друзі, соус ткемалі ми робили з сливи. Сливу ми проварили, так як на варення. Потім ми її через сито перебили, щоб вийшла в нас пюрешка. Після цього ми поставили її на газ. Попередньо ми також порізали зеленушку, часничок, перчик чилі, перебили на м'ясорубці. І це все ми з'єднали. По смаку додали цукор, сіль, приправи і довели на газу до кипіння. І получився в нас дуже-дуже смачний соус. Соус ткемалі. Грузинська кухня найкраща. Так, друзі, за наші старання вже мусите поставити лайк. Не забувайте підписуватися на канал. Дякуємо за перегляд. Будемо з вами сьогодні прощатися і казати вам до нових зустрічей.